Інформаційні підсумки середи 16 липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Чергове поповнення автопарку. До Хмельницького з Чернігова прибуло ще 5 нових тролейбусів. Перевірять хімічні та біологічні показники. Екологи відібрали проби води з Південного Бугу. Рушник надії. Хмельницький приєднався до всеукраїнської акції на підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників. Ще 5 нових тролейбусів надійшли до Хмельницького із Чернігова і незабаром виїдуть на маршрути. Вони низькопідлогові, обладнані пандусами, системами відеонагляду та обліку пасажирів. Салони оснащені кондиціонерами та датчиками світла. Для зручності водія працює система, яка дозволяє зняти струмоприймачі, не виходячи з салону. Також у транспорті встановлена теплова кнопка, аби пасажири мали змогу самостійно відчинити двері. Придбали тролейбуси за грантові та кредитні кошти завдяки співпраці з Європейським Союзом та Європейським банком реконструкції та розвитку. Ірина Муляр продовжить.
Ще 5 нових тролейбусів «Еталон» незабаром перевозитимуть хмельничан. За кермом одного з них працюватиме Микола Гарматюк.
Раніше я працював на тролейбусі «Богдан». От. До речі, там був непоганий тролейбус. Ну, от сьогодні ми вже обкатку зробили. Всі удобства, ніби так, все під руками. Маршрути ми постійно тут, 11 маршрут, 12, 11А. Це наші маршрути, от ми обично тут їздимо.
Така модель, якій виробник дав назву «Барвінок», нині представлена лише у Хмельницькому, говорить інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Для зручності водія працює система, яка дозволяє зняти струмоприймачі, не виходячи з салону. Тролейбуси оснащені кондиціонерами та датчиками світла.
Для зручності водіїв ми замовили технологію, коли тролейбус сам вирішує, коли вимкнути фари, коли ні, то в залежності від світлової пори доби.
У тролейбусах встановлена теплова кнопка, яка дозволяє пасажирам самостійно відчинити двері. Також у транспорті працюють системи відеонагляду, відеозапису та обліку пасажирів. Є доступ до Wi-Fi та можливість підзарядити гаджети. Подбали і про комфорт пасажирів з інвалідністю.
Це низька підлога, можливість заїхати на колісних колясках всередину тролейбуса на середні двері, пандус відкидається, це можливість зафіксувати крісло всередині тролейбуса.
Він має систему клінінгу, який Дозволяє тролейбусу перехилитися на бік і відкидається пандус для того, щоб людина з обмеженими можливостями чи матуся з візочком якимось могли спокійно заїхати.
Придбали нову партію тролейбусів за грантові та кредитні кошти завдяки співпраці з Європейським Союзом та Європейським банком реконструкції та розвитку.
В межах цього проекту оновлення і реконструкція нашого депо на електротрансі, це теж входить в проект. І зупинки очікування громадського транспорту, де має бути встановлено освітлення і відеоспостереження, це все теж передбачено проектом.
Тролейбуси у рамках цього проєкту виготовляють на Чернігівському автозаводі. Хмельницький загалом має отримати таких 44. Це, за словами міського голови, дозволить оновити тролейбусний парк на понад 90%.
Зокрема, це 10 тролейбусів на автономному ходу до 20 кілометрів, які зможуть працювати на тих маршрутах, де немає в нас лінії електропостачання. Ну і інші тролейбуси класичні, але вони теж мають запас автономного ходу до 2 кілометрів. Плануємо на кінець вересня до Дня міста 10 одиниць отримати. Далі до кінця року, ну і березень 2026 року плануємо, власне, отримати всі тролейбуси в рамках цього проекту.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Екологи сьогодні вранці відібрали проби води з Південного Бугу для проведення лабораторного аналізу, зокрема хімічних та біологічних показників. За підсумками минулого дослідження зафіксували відхилення від норми, однак не критичні. Більше розповість Дар'я Курнос.
Щотижня хмельницькі екологи перевіряють якість води у Південному Бузі. Відібрали проби й сьогодні, аби дослідити хімічні та біологічні показники.
Далі ці аналізи відібрані, вони йдуть у лабораторію Хмельницького водоканалу, і ми будемо перевіряти цю воду на хімічні та біологічні показники, такі як нітрити, нітрати, фосфати, завислі речовини, а також хімічне споживання кисню.
Лабораторне дослідження – довготривалий процес. Аби визначити рівень забруднення органічного походження, потрібно мінімум 5 днів, кажуть у Хмельницькводоканалі.
Саме протягом 5 діб іде окислення всіх органічних забруднень, ну не всіх, а там більше 90% іде. І тому 5 діб ці стічні води повинні бути герметично закриті, і після проходження цього терміну ми проводимо дослідження і дивимося, наскільки понизився рівень розчиненого кисню в воді. Чим більше забруднень, тим більше йде споживання кисню, адже процеси окислення органіки прирівнюються до процесу горіння.
Для проведення аналізу відібраних проб річкової води лабораторії потрібно задіяти 5 приладів. Цьогоріч 3 із них оновлені, тож робота стала ефективнішою, кажуть на підприємстві.
З природоохоронного фонду саме для покращення роботи лабораторії, щоб здійснювати той самий моніторинг, було виділено 80 тисяч. Придбано обладнання, тому що обладнання, яке на сьогоднішній день є в лабораторії, використовується, можна сказати, морально застаріле. Але за допомогою фінансування з природоохоронного фонду В цьому році вже придбано три таких прилади, які дуже допомагають роботі лабораторії.
До прикладу, оновлений спектрофотометр спростив процес визначення хімічних забруднень води, адже раніше частину роботи працівникам доводилося робити вручну.
Дівчата, ну, грубо кажучи, переливали із пробірки в пробірку, все, і час більший, і витрати. То тут достатньо відібрати проби води, відповідну ємкість поставити. І за рахунок от переломлення променів, який іде, ми визначаємо, якщо відхилення, які концентрації яких речовин у нас є.
Результати дослідження будуть відомі на наступному тижні. До слова, за підсумками минулого зафіксували відхилення від норми, однак не критичні. Крім того, екологи кажуть, стан води у Південному Бузі щороку покращується.
Ми можемо сказати, що так, дійсно є невелике перевищення, але в цілому якість води вона досить на доброму рівні. І, власне, якщо аналізувати з минулими роками, то цьогорічні відбори проб нам показують, що якість води у річці Південний Буг вона дійсно покращиться в нас з кожним роком.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Соціальним таксі у Хмельницькому цьогоріч мають змогу скористатися не лише люди з інвалідністю, а й ті, хто пересувається з допомогою крісла колісного або проходить процедуру гемодіалізу, хоч і не має групи інвалідності. Аби скористатися послугою, потрібно звернутися до благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» або до управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Перевезення безкоштовні, їх оплачують за кошти із бюджету громади. Ветеран Віталій Кобильчук створив перепелину ферму в середмісті Хмельницького. За кілька днів чекає на появу перших пташенят. Бізнес став частиною реабілітації після поранення. Віталій – один із 20 переможців конкурсу міні-грантів програми «Перезавантаження» від Червоного Хреста України. Реалізують її за фінансової підтримки Іспанського та Данського Червоного Хреста. Ірина Ріон. Далі.
Ветеран російсько-української війни Віталій Кобильчук зустрічає гостей і демонструє їм свою перепелину ферму. У спеціальному контейнері з яєць мають вилупитися перші пташенята. Ідея розпочати бізнес виникла під час реабілітації і психотерапії у Березі Надії. 25 лютого 22-го він вже був у війську.
6 березня ми вже штурмували Малинівку, воював на Запорізькому, Харківському, Луганському, Донецькому напрямках. Після поранення втратив око. Бути в суспільстві, працювати десь на якомусь підприємстві, бути в колективі людей для мене ще важко. Тому краще бути самому, краще робити для себе, але сім'ю потрібно годувати. В планах у мене розширитися до 2000 хоча б, щоб тримати 2000 голів.
За 3 роки, 25 лютого, чоловік був комісований за станом здоров'я. До повномасштабної війни Віталій працював будівельником, тож і клітки для майбутніх перепілок змайстрував сам. Родом з Красилова про птахівництво знав багато, допомогли порадами й побратими.
Це мають бути білі техаські перепілки, тому що коли я спілкувався знову ж таки з моїм побратимом, він порадив, тому що вони є така більш м'ясна порода, це корисна їжа, купляють дуже багато яєць дітям.
Віталій – один з переможців конкурсу міні-грантів програми перезавантаження Червоного Хреста України. Перша хвиля стартувала на Хмельниччині у квітні. 5 червня з 29 претендентів на грантову підтримку обрали 20. Серед них четверо ветеранів і дружина полеглого героя, а також вимушені переселенці, люди з інвалідністю та безробітні.
Переможцями вийшли 20 наших бенефіціарів, які отримали уже перший транш 50 тисяч гривень. Ми зараз збираємося до них з першим таким моніторинговим візитом, подивитись, як у них відбуваються, як справи, чи все вдало, для того, щоб одразу надати ще наступних 50 тисяч для використання, для підтримки власного бізнесу або започаткування власного бізнесу.
Віталій планує продавати свіже перепелине м'ясо та яйця онлайн, а ще хоче придбати коптильню. Хвилюється про ймовірні відключення світла і планує утеплити будівлю та зробити в ній електричне опалення.
Very happy to see, I know it's just starting today.
Отже, я дуже щаслива, що проєкт допомагає людям в таких складних життєвих обставинах, в яких опинився Віталій, і це дійсно дуже надихає бачити, що зараз бізнес починається, і дійсно це саме те, на що проєкт був орієнтований Українського Червоного Хреста, і ми сподіваємось на подальші досягнення і бажаємо всього найкращого.
20 липня стартує друга хвиля програми перезавантаження для тих, хто хоче розпочати власний бізнес або освоїти нову професію. Заявки можна подати у сервісний центр Червоного Хреста на Кам'янецькій 122/2 у Хмельницькому. Тим часом Віталій через рік знову планує брати участь у конкурсі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Матерів, батьків та дружин загиблих героїв запрошують на виїзні ретрити. Їх організовують представники громадської організації «Тепло рідних сердець» спільно з ветеранським простором Хмельницької міської ради. Учасники ретриту матимуть змогу поєднати відпочинок із психологічною реабілітацією. З липня до вересня планують організувати 10 виїздів. Реєстраційну форму можна знайти у соцмережах ветеранського простору та організації «Тепло рідних сердець». Реалізують проєкт у рамках програми «Громадські ініціативи».
Всеукраїнська акція на підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників «Рушник надії» стартувала у Хмельницькому. У її межах протягом декількох місяців рідні бійці вишиватимуть полотно довжиною 2,5 метра, оздоблюватимуть його українським орнаментом та емблемами підрозділів, у яких служать військові. Паралельно акція триватиме і в інших областях держави, у планах залучити всі. Ініціатива належить громадським організаціям «Жінки роду» та «Народжені вільними 2024». У нашому місті її координуватиме ГО «Терниста дорога». Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Перші стібки вже на рушнику надії. У Хмельницькому стартувала всеукраїнська акція, спрямована на підтримку безвісти зниклих та військовополонених захисників.
Мета акції, перш за все, це, як і кожна акція, яка стосується зниклих безвісти військовополонених, це привернення уваги до цієї проблеми, адже тисячі і тисячі наших хлопців є зниклими безвісти і військовополоненими. І як бачимо, статус зниклий безвісти – це не є ще гарантія, що цієї людини десь вже немає, тому що останні обміни показують, що такі хлопці повертаються.
В межах акції рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників із різних областей країни вишиватимуть рушники. Вони стануть символом надії та віри у повернення бійців. У Хмельницькому планують зобразити на полотні довжиною 2,5 метри український орнамент та емблеми підрозділів, у яких служать військові.
Також можна буде наповнити будь-яким символом, який захоче зобразити родина безвісти зниклого. Також є такі спеціальні візерунки, в які закодовані імена. Тобто можна ще обіграти таким чином і вишити закодоване ім'я свого рідного, який знаходиться в полоні або безвісти зниклий.
Пані Аліна вже залишила свої стібки на рушникові.
Мені дуже сильно болить за свого чоловіка, але мені так само сильно болить за кожного, хто зник, тому я не лише за нього одного, а за всіх, зокрема за всіх з 15-ї бригади Національної гвардії. Тому мені би хотілося, скажімо так, якийсь такий посил до Бога, чи в космос, чи у Всесвіт, щоб вони знайшли силу і витримку, і мужність, і щоб вони всі до нас повернулися.
Наразі 10 родин з Хмельниччини долучилися до акції. Володимир Сокол – ветеран російсько-української війни. Він 1,5 року чекає на свого безвісти зниклого брата. Попри те, що у чоловіка добре функціонує лише одна рука, він долучився до акції.
Зобразити, ну, я тільки одною рукою.
Щось від щирого серця.
Крім того, вишивання рушника може стати для родин своєрідним методом релаксації, кажуть психологи.
Все, що сьогодні ми створюємо руками, так, воно допомагає, тому що ми дуже багато втрачаємо. І насправді на фоні цих втрат, ось те, що ми нове створюємо, воно допомагає нам далі жити.
Долучитися до акції можуть усі охочі родини з Хмельниччини навіть без досвіду у вишиванні. Координатори можуть навчити.
Не обов'язково бути тут у нас вишивати, рушник можна брати додому, чи де ви будете знаходитись, там і вишивати. Єдине, що потрібно, це або в соцмережах нас знайти, написати, або прийти до нас на Прибузьку 2, Центр психологічної підтримки 100++, і тут щосереди буде рушник, можна вишивати.
У День захисників та захисниць України 1 жовтня вишиті рушники із різних куточків держави представлять у столиці на масштабній акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Бухгалтерів комунальних установ та підрозділів міської ради привітали з професійним святом. Традиційно його відзначають в Україні 16 липня. У Хмельницькій міській раді 19 кращим представникам професії вручили почесні грамоти. Заступник міського голови Михайло Кривак побажав присутнім працювати й надалі для розвитку громади, а також знаходити час для себе і родини. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!